Як відчуття перед самим початком?
Я прийшла на вишкіл, тому що я дуже хочу вступити в Азов.
За мною! Біжимо!
Це гарна нагода ближче побачити Азов як такий. Він викликає в мене певне зацікавлення. Також це можливість чогось навчитися нового.
До слави наперед! Біжимо, біжимо!
Я на вишколі від Азову сьогодні, тому що хочу знайти себе в Азові, спробувати себе, випробувати себе, на що я здатен взагалі, і в подальшому вступити в бригаду.
Швидше, швидше!
Перевірити себе, освоїти нові якісь знання, набути нові навички, ну і теж поступово бути готовим до мобілізації.
Три! Що так тихо? Ми на колінах!
Прийшов, аби випробувати себе, побачити, як все відбувається, послухати інструкторів, подивитися, як загалом відбувається вишкіл, яке фізичне навантаження.
Нижче опусти! Ви що, вже змучили? Давай, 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 давай!
Мені не вистачає насправді практики і знань, які можна отримати, наприклад, тут. Це і медична підготовка, це і військова справа. А також я розумію, що кожен з нас, як громадянин нашої вільної держави, повинен відчувати свою відповідальність і за своє життя, і за життя інших людей. Тому це дуже важливо відвідувати такі заходи.
Що на колінах стоїш? Ти самий хитрий! Я все бачу! Ви команда! Аплодуйте собі!
Ви майже вже сформувалися як єдиний взвод. Одна сім'я. Це супер! Я! Я! Люблю! Люблю! Бригаду! Бригаду! Азов! Азов! Я! Я! Люблю! Люблю! Бригаду! Бригаду! Азов! Азов! Я! Я! Люблю! Люблю! Бригаду! Бригаду! Азов! Азов! Молодці! Слава Україні! Героям слава!
Ми щасливі, що ви замість того, щоб залишитися вдома, приїхали до нас на цілих три дні. Програма буде в нас дуже насичена. У нас буде і теоретична частина, практичні частини. Ми паралельно будемо проводити вам і фізичне виховання, дисциплінарне виховання. Дуже б хотілося побачити дуже високі результати. Буде перший взвод і відповідальний командир взводу, і другий взвод. Зрозуміли?
Так є. Праворуч перший, ліворуч другий.
Сьогодні ми хочемо вам запропонувати курс «Допомога пораненим в умовах бойових дій». Це сама небезпечна ділянка, там, де ми можемо отримати поранення, так і загинути. Тому в червоній зоні потрібно рухатись і діяти дуже швидко. А також ми вам сьогодні розкажемо, як правильно евакуювати з поля бою. Всі наші бійці навчені надавати допомогу собі самостійно. Завжди працювало, працює і буде працювати – це комунікація. Комунікація з пораненим, комунікація з командуванням, комунікація з евакуаційною командою. Якщо немає плана порятунку, це зразу провал. Ви зразу йдете в нікуди. На полі бою таких помилок війна не прощає.
На цьому вишколі я дізналася багато чого нового. Насправді я не знала, напевно, нічого до цього. І тактична медицина, яка в нас була сьогодні, і як накладати турникети, в мене не було жодної практики щодо цього.
Ранена кінцівка не допомагає.
Положення воротка. В когось під підмишкою, в когось на трицепсі, знову ж таки. По центру зовнішньої сторони руки. Якщо хтось не розуміє, підніміть руку, я підскажу, окей? Краще навчитися одразу правильно, тому що перевчитися буде набагато складніше.
Це робиться для того, щоб ви відчули, що таке втрачена мікромоторика пальця. Зазвичай це відбувається після поранення.
Потрібно мати якесь базове підґрунтя, що в тактичній медицині, що в поводженні зі зброєю і в просто розумінні психологічному, що відбувається і через що проходять наші військові.
Заборонено допускати помилки. Ви прийшли рятувати. Якщо ви не врятуєте людину по вашій же ж, ну, помилці, вам з цим жити.
Слабо, бачиш, дивись, я можу засунути два пальці.
Палець просунув, я тебе ще можу підняти.
А де бокова поверхня стегна?
Закручуй.
Права кінцівка, поїхали! Працюємо! Турніки на пораненого.
Швидше, швидше, швидше!
Максимально понизивши силует.
Давай, давай, закручуй!
Моя задача. Я наближаюсь до пораненого. Друже архітектор, я йду до тебе з четвертої години.
Чекаю.
Я починаю до нього підходити. Підходжу. Перше, що я роблю, я забираю від нього зброю. Я бачу у нього поранення. Я накладаю йому турнікет. Я цепляю його і кладу на себе. Після цього я починаю працювати одним локтем і одною ногою. Пацани починають крить. Я встаю і починаю його утягувати. Все. Ось я взяв собі рычаг. Беру правою за праву, лівою за ліву. Бачите як? Далі піднімаю його, повертаюсь і уношу. Від нас вимагають дисципліни, і ми притримуємося цього правила. Чому загалом і так суворо відносимося до вас? Бо хочеться, щоб ви зразу зрозуміли, наскільки серйозні рамки, в яких ми знаходимося. Від дисципліни на полі бою залежить успіх. Від дисципліни на полі бою залежить життя, ваше життя, життя ваших побратимів. Цього вимагає командування, цього вимагаємо і ми.
Ми попереджали, що будуть загальні покарання для всіх. Зрозуміли? Так! На наступні, щоб більше такого не повторював. На раз опускаємось вниз, на два підіймаємось. Готові? Так! Раз! Два! Два!
Ми не падаємо, ми віджимаємося!
Встали! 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 Добрі команди речі, встали! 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 Швидше! двадцять бьорпів всі!
Ой на горі та й жінці жнуть, а попід горою яром долиною
Я дізналась багато чого нового, особливо з тактикою, з поводженням зі зброєю.
Переміщення через один. Почали!
Держу! Біжу! Держу! Біжу! Держу! Біжу!
Одна з причин, чому я прийшов саме сюди, щоб перевірити себе на міцність, зрозуміти десь, над чим потрібно більше працювати, теж пізнати нових людей, зрозуміти, наскільки крутою є наша українська молодь і молоде покоління, яке в майбутньому теж буде боротися.
Ми будемо з вами проходити саме зачистки приміщень, підходи до приміщень, нарізати кути і взагалі діяти саме в закритих приміщеннях.
Контакт на три. Ап, тобто зброя, корпус, голова. Стопа. Підставляємо ногу і робимо вкладання зброї. На три. Ап. На шість. Ап.
Використовуємо складку місцевості. Тобто, що ми робимо? Маскування.
Коридор є. Я обов'язково голову тримаю в напрямку цілі противника. Тобто я її не провертаю туди, куди я рухаюсь. Я контролюю завжди ціль або небезпеку.
Такі вишколи я рекомендував би всім хлопцям і дівчатам, тому що наш сусід нікуди не дінеться. Якщо навіть війна закінчиться через півроку, через рік, ну, ми мусимо бути готові до того, що це може початися знову. Ми мусимо навчитися жити трохи по-іншому.
Група Альфа там займає лівий фланг, група Браво займає правий фланг.
Держу! Біжу! Біжу!
Раз, два, три, калина чорнява, дівчина, саду ягоди.
Задача буде групі заштурмувати червону будівлю двохповерхову.
У вас є всіх по одному магазину. В ньому орієнтовно біля чотирьохсот п'ятдесяти куль.
Ми йдемо, відволікаємо. Ваша задача старатись максимально демасковано йти.
Давай фіксуй сюди.
Контакт дванадцять, крию! Подъем! Стоять, бегом! Резко встали, подъем! Бегом встаем, сонные мухи!
Вийшли з палаток звідси!
Всі пішли! Є такі, хто не вийшли.
Всі вийшли. Біжим, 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 доганяє! Пришвидшує темп!
Нижче опускаємо!
Не зупиняємось уже! Вперед! Бігом, бігом! Ну що, хробаки, швидше повзіть!
Добраніч. Ми вас всіх дуже сильно любимо.
Мій позивний Ліра, я з хорунжої служби дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов». Я для учасників вишколу прочитав дві лекції про історію бригади, про історію Азову і так само лекцію до Дня Незалежності України про історію української державності. Це дві основні важливі теми, які повинні знати учасники цього вишколу. Тому що Азов має одинадцятирічну історію, це славетна історія воїнів. Україна має фактично тисячолітню історію, і про це повинні знати люди і розуміти, якою ціною ця незалежність, яку ми зараз маємо, давалась і дається українцям зараз.
Вітаю, мій позивний Гріня, я з бригадно-артилерійської групи дванадцятої бригади ен ге у «Азов». Сьогодні ми розкажемо про принципи роботи артилерії, розкажемо та покажемо розгортання та згортання гармати. Ми привезли з собою гармату «Гіацинт Б». Розповімо рекрутам, як сама працює сама гармата, що відбувається в розрахунку, як працює сам бойовий розрахунок, що таке виїзна гармата, виїзна позиція, що таке стаціонарна позиція, як все це працює. Також з нами приїхала бригадна артилерійська розвідка, адже артилерія і розвідка – це взаємопов'язані елементи, без котрих е, жоден організм не може працювати.
Зараз з Мавіком займаємося, знайомимося ближче, і після цього буде ще еф пі ві, що ну, дуже-дуже актуально в теперішній час, і треба бути трошки нерозумним, щоб не цікавитися, тим паче вчитися таким речам.
Справді дуже багато нових знань. Те, що мені подобається, що я утвердив попередні знання, які набував на попередніх вишколах, і так само багато додалось нового, особливо якщо йде мова про артилерійську установку, яку ми сьогодні розглядаємо. Так само про бусоль, про яку я раніше не чув, і теж десь приблизно можу орієнтуватися в цій системі.
Такі заходи я б однозначно рекомендувала іншим людям, бо їм просто немає альтернативи, і всі повинні їх проходити. Тому я дуже рекомендую вам відвідати вишколи від Азова.
Дуже подобається, дуже класно. Відчуваю, що я стала сильніше за ці три дні.
Слава нації! Смерть ворогам! Спали вогнем життєтворчим цю кволість у серці моєму!
Спали вогнем життєтворчим цю кволість у серці моєму!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серці замешкай моєму!
У серці замешкай моєму!
І зрости мене до ясних чинів!
І зрости мене до ясних чинів!
В чинах тих хай знайду я смерть!
В чинах тих хай знайду я смерть!
Солодку смерть у муках за тебе!
Солодку смерть у муках за тебе!
І розплинуся в тобі я!
І розплинуся в тобі я!
І вічно житиму в тобі!
І вічно житиму в тобі!
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україно!
Понад усе!
Україно!
Понад усе!
Україно!
Понад усе!
По молитві!
По молитві!